Ганьба! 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 Я ему говорю, что папа побледнел, блядь? Я не побледнел, блядь. Я сейчас побледнел.
Біля партії! Якої партії?
Рек, галімий рек.
Да?
Тітушок збирав бити людей на ходу.
А? Нічого собі!
Він тоді нам...
А? Хто відправляв на Київ?
Ти підтримуєш владу Януковича? Підтримуєш?
Себе і підтримую людей.
Ти владу Януковича
На коліна! На коліна!
Ти підтримуєш Януковича? Ні, ні. Ти скажи людям, ти з народом чи з ворами?
На коліна його!
Ты пьяный, ты празднуешь смерть людей.
На коліна!
Ты бухой, ты бухой, ты празднуешь, что люди умерли. Ты пьяный, блядь. Тебя надо завести, знаешь куда? Тебе Божья кара там будет, ты за це. Хай тебе проклянет, хай тебе все проклянет, тебе и всю твою родину, понял? За то, что ты тварь, за то, что ты поддерживаешь людей, которые убивают, которые насилуют страну.
Заяву пиши! Заяву пиши!
Ты пьяный, ты празднуешь горе людей.
Я готовий перед всіма піти пройти
А він що, вийшов з адміністрації?
Ты выпивший сейчас.
Це депутати партії регіонів.
Дихни, дихни людині.
Це ми його обирали, так? Да. Це ми тебе вибирали, так?
Празднуешь смерть людей Украины.
За кого стоїш, скажи?
10 чоловік дайте, я піду.
Куди на коліна?
До інформації всіх людей, що відбувається тут, біля пам'ятника, заступник голови обласної організації партії регіонів Петро Тарасюк, той, який на День пам'яті жертв голодоморів організовував тітушок, які нападали на мирних людей, які йшли.
Ты выше палец показал. Ты мне показал, ты людям показал. Ты палец кому показал? Ты кому палец показал? Кому ты палец? Ты палец показал! Пускай идет нахуй, иди отсюда. Иди нахуй.
Бей, бля, Антона!
Йде нахер!
Я не знаю, десь Володя.
Здати кров. Вже чекає.